У кожного з нас є власний фронт. Роль жінок, може, і не є вирішальною на полі бою, але вона невід'ємна частина опору і перемоги. Окрім підтримки наших захисників і захисниць, жінка сама є взірцем мужності, віри та неперевершеної сили волі.
В мене одна місія тут – захистити. Захистити своє майбутнє, своїх дітей, свою країну, своє життя.
Я завжди люблю робити те, що, те, що наповнене сенсом і має результат. На жінок в умовах війни поклалося дуже багато завдань і викликів.
Коли починається опалювальний сезон і в енергопостачальні об'єкти прилітають ракети, і ти не розумієш, чи запуститься це обладнання, чи воно буде працювати. Звичайно, це і психологічно, і морально дуже складно.
Я зараз займаюся воєнкорством, і я знаю, що військовослужбовцям багатьом дуже важливо те, щоб про них розповідали, щоб вони не помирали невідомими героями.
Наші адвокати, адвокатки надають допомогу тим, хто пережили сексуальне насильство, в тому числі пережили сексуальне насильство, пов'язане з війною з боку російських військовослужбовців.
Тому що самою найбільшою проблемою для нас після повномасштабного російського вторгнення було забезпечення доступу ВІЛ-позитивних людей до антиретровірусної терапії. На той момент сто двадцять тисяч людей були не забезпечені цим життям.
Ми створюємо електронні сервіси, за допомогою яких українці дізнаються про свої права. І у війні ці сервіси вони почали працювати таким чином, що ми допомагаємо волонтерам, допомагаємо внутрішньо переміщеним особам, допомагаємо звичайним людям, які от зараз в цих обставинах лікуються.
Від допомоги громадам, які були під окупацією, до допомоги Збройним силам України і комунікації з міжнародними партнерами, з адвокації зброї, жорсткіших санкцій проти Російської Федерації, також надання Україні гуманітарної допомоги і плану відновлення. Тобто це ті сфери, в яких ми працюємо, і тут дуже важливо продовжувати боротися.
Україна – це мій дім, в якому я жила, живу і хочу жити. І, звичайно, як усі, для кого важливий їхній дім, захищаю її всіма можливими доступними мені способами і тими навиками, якими я маю.